Як оце все можна не любити? Подивіться ви на цю красу. Небо, квіти, трави, луки, ниви, такі фарби, що й не розкажу. Ляже промінь сонця на долину і засяють крапельки роси. Чути ранком заспів соловейка, що лунає ехом крізь гаї. Неймовірно все, не передати. Шелест трав, чарівний спів птахів, уночі між зорей місяць ясний, сонце вдень з промінням золотим лагідно торкнеться геть до всього, наче близько, може, іздаля. Все це Україна, моя ненька, наша рідна матінка земля.
Ішла війна. Ревуча зброя вогнем палала навкруги. Тікали люди з поля бою. Боялись, бігли хто куди. І я ішла. Та озирнулась. Ідуть позаду вороги. А між рашистами дівчина з пакетом, повним черемши. Я підійшла до той дівчини, вона до мене підійшла. «Купіть у мене черемшини», благала дівчинка мала. Вона спокійно так благала, а я дивитись не могла. Позаду вороги стріляли, і біля пострілів вона. «Чому сама йдеш, дитино?» – питала у малої я. «Немає в мене тата й мами. З собою тільки черемша». А де ж вони? Я знов питаю, а постріли все ближче чуть. А я не знаю. Їх забрали чоловіки, що ззаду йдуть. На мене дивиться дитина. Очами блимає усе. І тільки вітер щоку гріє, сльоза, що вже по ній тече.
Ішла війна. Ревуча зброя вогнем палала навкруги. І я йшла. Ішла зі мною мала з пакетом черемши.
Для мене ти занадто емоційна, кинув він. Одною фразою руйнуючи усе, що було, пронеслось все, мов чорно-білий фільм, і серденько завмерло, немов тонучи в мулі. Вона спокійно, глибоко вдихнула і усміхнулася так моторошно, важко. Окей, коханий, я тебе почула. І більш ні слова не сказала. Йому ж ставало тяжко. Все тяжче було без легких усмішок, ба навіть за сльозами він став сумувати. Але вона тримала своє слово гідно, емоції всі зникли. Зовсім їх не стало. О Боже, як хотів він повернути все назад, щоб не сказати тих дурнющих слів. Але було вже пізно і, як кажуть, не на часі. Її палка любов, у неї вже і слід остиг.
Дівчинка, маленька дівчинка з блакитними очима, на небо дивиться таке ж, як волошки. Вона малесенька так сильно хоче миру, і серце в неї ниє від журби. За батьком, що боронить Україну, що захищає спокій рідної землі, чекає на його повернення в родину, щоб залишився з нею назавжди.
Чуєш? Чуєш чи не чуєш мене знов? Я показав тобі любов, а ти зав'яла квіткою на підвіконні моєму. Знаєш чи не знаєш, що зробив? Я своє серце загубив і тут залишився один, мов човен в штормі серед хвиль. А ти, мов тінь, що зникла вмить, лиш погляд твій в душі болить. Пішла і нема сліда, а в серці біль і пустота.
Кузьміна Анастасія. Потяг. Почуваюся, ніби в раю, хоч і вибухи чутно й досі. Я блаженна, а потяг робить чучух, і мене ніби зносить. Хоч мій розум чуткий і думки всі укупі, відчуваю я легкість душі. Перед поглядом блимає світло, в голові торохтить, відчуваю легеньку нудоту, а можливо, це радісний тріп.
Мені ці всі ракети били в голову.
Коли я спав, коли молився за своїх, і всі ці жертви перекрили горло, відкрили навзамін питання Богу. За що він дав сусідів москалів? За що так званий брат так хоче вбити брата? Спокон віків нас звали Авель, а їх прозвали Каїн. Війна. Війна завжди одна. Одна пішла, інша прийшла. Одні ті самі жахи, знову й знову. Та їх побачити вживу страшніше всього. Екзюпері казав, лякає тільки невідоме. Його, напевно, не чіпала зла війна. Мене лякає правда. Правда, від якої кровоточать очі. Правда, від якої не втікти. І розуміння, що цієї ночі я можу вже не встати й не піти. І свист ракет, який, на щастя, ще не чув насправді, але який щоночі чується мені. Мене лякають ті криваві пейзажі. Садок вишневий коло хати, де не хрущі, а БТРи нам погрозливо гудуть. Та не вечері ждала мати. Відбій тривоги, поки її квартиру градом п'ють. Та все закінчиться невдовзі. І буде мир українській землі. І заживе і згодом та розкрита рана. І буде слава Україні! І буде всім героям слава!